Верховна Рада України. Народна Рада У Н Р. Стаття сімдесят п'ять. Єдиним органом законодавчої влади в Україні є парламент. Верховна Рада України. Стаття сімдесят п'ять. Єдиним органом законодавчої влади в У Н Р є парламент. Народна Рада У Н Р. Стаття сімдесят шість. Конституційний склад Верховної Ради України – чотириста п'ятдесят народних депутатів України, які обираються на основі загального, рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування строком на п'ять років. Народним депутатом України може бути обрано громадянина України, який на день виборів досяг двадцяти одного року, має право голосу і проживає в Україні протягом останніх п'яти років. Не може бути обраним до Верховної Ради України громадянин, який має судимість за вчинення умисного злочину, якщо ця судимість не погашена і не знята у встановленому законом порядку. Повноваження народних депутатів України визначаються Конституцією та законами України. Строк повноважень Верховної Ради України становить п'ять років. Стаття сімдесят шість. Конституційний склад Народної Ради У Н Р – двадцять п'ять народних депутатів У Н Р, тобто один депутат буде представляти одну область. В кінці кожного місяця, в неділю, будуть звітувати депутати та чиновники. Депутат зобов'язаний в кінці кожного місяця звітувати про виконання власних проєктів та на яких процесах інші проекти, а також приймає та звітує на обласному рівні виконання проєктів районних голів, а районні голови в свою чергу приймають звіти сільських та селищних міських, звітує по досяганнях перед областю за обласні проекти, на віче яке будуть транслювати в кожній області своє. Також буде створений рейтинг за різними коефіцієнтами, щоб була відкрита конкуренція по законах та успіхах областей в збагаченні та розвитку населення, відкритих підприємств, оновлення сіл, відкриття шкіл, наукова та виробнича сторона, а також захист навколишнього середовища та збільшення популяції диких тварин. У останній місяць кварталу буде десять днів робочих, п'ять днів звітування перед обласним депутатом чиновників всіх рівнів, а п'ять днів поїздки до Києва для звітування за виконання загальнонаціональних проєктів та обласних, якщо такий проєкт знаходиться в області, якщо ні, то із пропозицією новітнього проєкту для області будуть щоквартальні звіти, і це також буде транслюватися по всіх областях. Із прямим доступом робити запитання для людей. За невиконання та зрив термінів відмова в наданні щорічних премії, тринадцята зарплата, а за корупцію та крадіжки – кримінальна відповідальність.
Звітування перед президентом, прем'єр-міністром та міністрами. Все в прямій трансляції. двадцять п'ять депутатів – це представники від всіх областей Української Народної Республіки, які працюють по своїх місцях та є виїзними до міста Києва. Щоб стати народним депутатом, спочатку потрібно пройти конкурс, а потім після конкурсу, який включатиме знання на українську мову та літературу, українську історію, математику і знання іноземних мов на вибір, державотворення, політична економія. Це буде творчий особистий проект, це буде квитком на конкурс і обов'язково представити та презентувати свій план по розвитку області та населених пунктів в цілому, також один загальнонаціональний проект. І за результати конкурсу буде зрозуміло, хто стає депутатом та офіційним представником області. Після затвердження результатів конкурсу новобраний депутат підписує перший контракт на півроку, де він буде зобов'язаний показати результати для подальшої праці із повною матеріальною відповідальністю та посиленою кримінальною відповідальністю. Якщо буде замішаний в корупції чи інших злочинах, держава забирає все майно, яке йому належить, залишити тільки необхідне для життя рухоме та нерухоме майно. Якщо таке майно дороговартісне, то замінити на більш дешевий варіант. Після піврічного результату позитивного чи негативного вирішується, чи підписувати наступний контракт на півроку. І, звісно, свобода слова для журналістів та народу, який зобов'язаний шукати корупційні схеми, якщо вони мають місце бути. Контракт буде піврічний, така буде мотивація до покращення результатів. Наступний контракт буде підписаний за позитивного результату, виконання обіцяної програми, а також виконання проблем, надісланих місцевими громадянами. Після піврічного контракту буде голосування в Дії або інша платформа рівня задоволеності народом даним депутатом. І така ж сама схема відноситься до чиновників від сільського до міського рівня після презентації даними депутатами. Про виконання власних обіцянок одразу буде відкрите голосування до кінця дня. Перший сільський, селищний, районний та міський голова. Також та сама конкурсна основа. Кандидат, який подався на депутата і не пройшов, може податися на інші кандидатури, результати будуть перевірятися за допомогою ШИ.
Тобто після завершення екзамену екзаменаційний бланк буде скануватися на спеціальному сканері, і потім ті результати буде перевіряти ШІ, який буде запрограмований на дані запитання та відповіді, і таким чином, просканувавши всі білети, ми одразу отримаємо переможця. Якщо результат буде спірний, то буде проводитися додатковий екзамен для уточнення. Таким чином, у кожного зацікавленого буде шанс представляти свою область. В кожного своя індивідуальна відповідальність за виконану роботу. Також будуть працювати такі відділи, тобто це будуть працівники за своїм фахом, наймані працівники на конкурсній основі, із повною матеріальною відповідальністю та посиленою кримінальною відповідальністю. Такі відділи: один – економічний, два – юридичний, три – фінансовий, чотири – освітній. По двадцять п'ять чоловік з кожної області, які будуть опрацьовувати свої області, та по дві людини кожного відділу на загальнонаціональні проекти, та займатимуться на рівні держави, на конкурсній основі, в якості найманого працівника, які є незалежними від депутата, та так само звітують перед народом в тій самій послідовності, як і депутати, тобто за таким самим механізмом. Народним депутатом України може бути обрано громадянина У Н Р, який на день виборів досяг двадцяти одного року, має право голосу і проживає в У Н Р протягом останніх п'яти років. Не може бути обраним до Н Р У Н Р громадянин, який має судимість за вчинення умисного злочину, якщо ця судимість не погашена і не знята у встановленому законом порядку. Повноваження народних депутатів України визначаються Конституцією та законами України. Строк повноважень Н Р У Н Р становить за контрактом півроку, і, в залежності від результату роботи, виноситься питання щодо подальшого продовження або обрання нового депутата. Максимальна кількість контрактів – шість, тобто три роки. Більше ні, менше може бути в разі вищеназваних причин.